А тепер я хотів би зробити запис відгук взагалі по участі в Достигатору в цьому Strategium Business Club. Я дуже вдячний її організатору Максиму, а також всім учасникам, всім, хто долучаються, проводять різні тренінги. Я дуже багато чого навчився. Я взагалі початківець у веденні бізнесу, я ніколи цим не займався. Відповідно, дуже багато речей мені приходиться далі вивчати з нуля. І тут я отримую всі напрямні, я отримую допомогу багатьох інших бізнесменів, які вже в цьому давно йдуть. Я також через цю програму «Достигатор» зорганізував зовсім по-новому мій час. Я вспіваю набагато більше речей зробити, ніж я це робив раніше. І нарешті моя мрія, яку я давно виношував, могла стати взагалі реальністю завдяки всім порадам, які я від вас отримую, завдяки наставництву і за те, що от завжди ці мої наставники шукають, в чому є якась твоя заминка, затримка, давай до цього дають відповідь, там, наприклад, сесію з коучером, чи з бізнес-менеджером, чи з бізнес-ангелом. І це дає нам завжди дуже класний результат. Я вірю, що моя мрія дійсно стане реальністю. Також вірю, що цей Strategium Business Club дозволить багатьом підприємцям в Україні виходити на якісно вищий рівень і взагалі піднімати бізнес в Україні і показувати, що взагалі тут ми можемо робити крутий бізнес, не просто якось там тягнутися на плаву. І тому я за це теж дуже вдячний бізнес-клабу.